Добрий день, говорить Бруклін. Сьогодні про тазове дно. Я аж хвилююся, тому що тема, знаєте, досить табуйована, не аж так часто, принаймні з мого <laughs> досвіду, в публічному просторі атлети міряються тим, наскільки в кого м'язи навколо анального сфінктера в тонусі, і хто як може підтягнути задню стінку шийки матки, та й, в принципі, наскільки мені відомо, на уроках фізкультури не те, щоб пояснюють навіть старшокласникам, як працювати із м'язами, які забезпечують тонус і здоров'я тазової області. Ми сьогодні спробуємо я спробую через себе в цьому плані не те, щоб переступити, але й з собою у цьому плані попрацювати, тому що навіть я в кімнаті сама, борщ у цуцячому дитсадку, але навіть просто на камеру вимовляти слова як анус, уретра, шийка матки, статевий член, знаєте, ну так, якось в організмі трошечки не по собі, тому що, знову таки кажу, тема табуйована, багато сорому навколо неї, тому як тільки опускаються проблеми, те, що говорять нижче пояса, одразу дуже багато виникає напруження, дуже багато сорому. Дуже часто цей сором особливо сильно відчувають гетеросексуальні чоловіки, перед якими культура ставить такі: ти маєш бути перформером, маєш бути завжди готов, задовольнити свою партнерку або партнерок стільки разів, скільки вона захоче, а хоче вона завжди дуже сильно багато. Через це, коли про профілактику проблем із тазової області говорять досить мало, а коли починаються проблеми із тазовою областю, то походи до лікарів із проблемами по жіночій або по чоловічій лінії перетворюють життя просто на жахіття і дуже сильно погіршують його якість. Так от, для того, щоб не допускати проблем із тазовою областю, якщо у вас їх немає, я вас вітаю. Це чудова нагода почати дбати про мускулатуру, глибоку мускулатуру тазового дна для того, щоб подовжити його здоров'я і покращити якість свого життя. Якщо так сталося, що у вас вже є якісь проблеми із тазовим дном, я вам дуже сильно співчуваю. Мені дуже шкода, що так трапилося. Я вам бажаю якнайшвидшого зцілення, розуміючи, що дуже часто, якщо вже якась хворь там є, то зцілення вимагає дуже багато терпіння, роботи і найголовніше доброти для себе і здатності приймати допомогу від тих, хто її може надати. Сором в тому плані починає бути чи не найбільшим ворогом. Так от, така невеличка вступна лекція до теми тазового дна. У нас сьогодні буде всього 3 вправи. Для них не потрібно знімати труси, я точно свої залишу там, де вони є. Ви як хочете, звичайно, якщо ваш контекст вам дозволяє так, і вам так зручно, то, будь ласка, ваша справа. Моє завдання тут передати ті знання, які в мене накопичилися за роки практики йоги, які говорять нам щось про те, що можна робити для власного здоров'я із м'язами тазового дна. Перш ніж ми перейдемо до цих трьох вправ, про які я вам розкажу, і розкажу, чим вони корисні і відомі йогічній, і не тільки йогічній, вже навіть медичній спільноті, давайте розберемося, із чого складається це тазове дно. Ми не будемо вдаватися глибоко в те, що там, як називається ліва частина лобкової чи клубової кістки, в дуже загальних рисах, просто щоб розуміти, з чим ми працюємо, які основні м'язи і які основні кістки. У всіх є, та можна зараз навіть себе мацати, це дуже корисно буває і навіть приємно. Знайдемо кістки, із яких складається наш таз. Таз – це така чудова, красива чаша, у якій лежать наші внутрішні органи. І вона складається з трьох зрощених кісток. У діток вони ще не зрощені, а у дорослих вони зростаються. І такий парний орган виходить. Спереду у нас є парна лобкова кістка, можна її навіть намацати внизу живота. Збоку і ззаду у нас є клубова кістка, оці от штуки, які випирають спереду, це клубова кістка. І ви сидите на сідничній кістці, так от лобкова, клубова чи клубова кістка і сіднична кістка – це одна кістка тазу. І це дві парних кістки. І ззаду вони приєднуються до крижів.
Це така трапецієвидна кістка одразу над хвостиком. Так от, з кістками більш-менш зрозуміло. І тепер у нас є м'язи. У нас одна м'яза, яка глибше пролягає, з'єднує лобкову кістку із куприком, хвостиком. Тобто це такий гамак, який йде спереду назад. Ця м'яза трошки глибше, і є м'яза, яка з'єднує, яка йде зі сторони в сторону. Тобто у нас такий гамачок спереду назад і з боку в бік. Такий. Це спереду назад, це з боку в бік. І ця м'яза, яка з'єднує тазові кістки зсередини з боку в бік, яка йде перпендикулярно глибшій м'язі, це та м'яза, у якій знаходяться анальний і уретральний сфінктери. Так от, ми будемо працювати зараз, намагатися достукатися до цих м'язів. Я колись згадувала вже в попередньому відео, що чим більша м'яза і чим ближче вона до поверхні тіла, тим легше до неї достукатися. Наприклад, сідничні м'язи, вони великі і красиві, і ми силою думки можемо подумати і скоротити сідничні м'язи. Спробуйте це зараз зробити. Ви можете силою думки контролювати ці великі м'язи. Із меншими і глибшими м'язами може бути трошечки складніше, але це не означає, що до них неможливо достукатися. Із того, що видно, достукатися неможливо до розуму русского ліберала, а от до маленьких м'язів і глибоких, і з терпінням і добротою, і систематичною практикою точно достукатися можна. І ми зараз нарешті спробуємо до них достукатися. Почнемо із, мабуть, найлегшої. Ця м'яза знаходиться навколо анального сфінктера. Називається в класичній йогічній практиці Ашвіні мудра. Ашвіні на санскриті означає кінь, і, скоріше за все, назва Ашвіні мудра. Мудра – це замок, Ашвіні – замок як в коня. Знаєте, санскрит дуже такий образний, дуже часто і дозволяє багато інтерпретацій в перекладі. Так от, скоріше за все, назва цієї мудри, цього жесту походить від того, наскільки видовищним є акт дефекації у коней. Так от, невеличка лінгвістична Лінгвістичний крок в сторону. Тепер давайте вправа. Можна сісти для того, щоб було зручно. Ці вправи можна додавати в різні асани, але почнемо з максимально простих. Просто сидимо, можна скласти ножки перед собою, можна їх з'єднати от таким чином. Якщо ви давно практикуєте йогу і не визнаєте нічого, крім лотоса, то можете закрутити себе в лотоса. Але зараз положення ніг не критичне. Головне вирівняти спину для того, щоб ви могли більш-менш відчути, розслабити свій таз і намагатися відділити м'язи, які в області промежини вашої. І із вдихом намагатимемося відділити всі м'язи промежини від м'яз навколо ректального сфінктера, втягнути їх і з видихом відпустити. Якщо підтягаються інші м'язи, нічого страшного. Пам'ятаємо, ідея спочатку думати про них. Якщо не виходить взагалі навіть відділити і відчути їх, просто спрямовуємо свою увагу внутрішньо в ту область. І скорочуємо зі вдохом, з видихом відпускаємо. Вдих, видих. Чим корисна ця вправа? Вона покращує травлення і класичні йогічні тексти навіть говорять, що допомагає справитися із гемороєм, покращує сексуальне здоров'я і загалом дуже тонізує нижню частину тазового дна, як і дві інших вправи, які я зараз вам покажу. Ясно, що там все буде однаково і в людей із маткою, і в людей, які народилися із сім'яниками. Тепер йдемо трошки вперед і вглиб. <clears throat> Зараз ми задіювали м'язу, яка лежить на поверхні, це перпендикулярно. Тепер ми підемо трошки вглиб, і м'яза трошки, вправа трошечки відрізнятиметься для людей із сім'яниками і для людей із маткою. Але принцип такий самий. Для людей із сім'яниками, як знайти точку, яку ми будемо намагатися скоротити і розслабити. Це точка посередині між анусом і калиткою. Калитка – це красиве українське слово для позначення мошонки. Так от, знайшли цю точку і намагаємося її підтягнути вверх на вдих і видих розслабити. У людей із маткою і яєчниками це буде задня стінка шийки матки. Її навіть можна <coughs> вибачте, <coughs> пальцем нащупати. Можете це зробити, якщо це доречно, ваші руки чисті.
і вам це дозволяє ваш контекст, але це не обов'язково. Можна просто намагатися спершу думати про неї, тобто направляти туди свою увагу, далі намагатися скоротити ці м'язи, задню шийку стінки матки або центр промежини у людей із сім'яниками, і з видихом відпускати. Попервах, якщо підтягаються всі якісь інші м'язи, нічого страшного, все проходить із практикою, і з намаганням концентрувати увагу саме в цій області. Чим ця назва цієї вправи у нас була Ашвіні мудра, м'язи навколо, робота з м'язами навколо анального сфінктера, це мула бандха. Мула <coughs> означає корінь, бандха це замок, або те, що з'єднує, або такий місток. Можна перекладати по-різному, тому що це санскрит. Я не спеціаліст із санскриту, тому просто даю орієнтири для того, щоб дати хоч трошки більше контексту про що і як ми говоримо. Тобто ми підтягуємо свій корінь трошки як вверх. Вдих і видих. Цей жест, це, мені навіть, бачите, слово вправа якось не лягає на комбінацію цих рухів. Це більше як жест. Він завжди заземляє, він чудово впливає на репродуктивне здоров'я як чоловіків, так і жінок. За допомогою цього жесту, цієї вправи можна відрегулювати нерегулярні місячні. У чоловіків <coughs> покращується тонус всього малого тазу і здоров'я простати чудово реагує на цей жест. Словом, це ще я не згадую про те, що ці вправи дозволяють покращити, якщо можна так висловитися, або зробити більш цікавішими відчуття під час сексуального акту, що, знаєте, немало. І, тобто, у нас є дві вправи: Ашвіні мудра, ректальне кільце, мула бандха, задня стінка шийки матки або центр промежини. І фінальна, last but not least, ваджролі мудра, сахаджролі мудра. Вона по-різному називається, якщо її виконує йогиня або йог, або людина із сім'яниками, із статевим членом, або людина із яєчниками.
І без статевого члену, відповідно. Що відбувається тут? Ми намагаємося відділити м'язи, які оточують уретру, або м'язи, які знаходяться в корені статевого члену. Це ті м'язи, якими ми тримаємо потік сечі і можемо його регулювати. <coughs> Вибачте, знову. Тобто, коли ви пісяєте, то ви можете цими м'язами контролювати потік сечі. І вправи на цю область допомагають регулювати здоров'я сечовидільної системи. Всі ці інфекції і проблеми із сечовидільним трактом, навіть сучасні західні традиційні медичні способи роботи із проблемою сечовидільних шляхів використовують ці вправи. Вони не називаються так сахаджролі мудра, ваджролі мудра, але ідея така сама. І подібна ідея звучить у вправах Кегеля, якщо хтось про такі чув, робив. Дуже цікава історія навколо ваджролі сахаджролі мудри, коли вперше американська сексологиня згадала про ці вправи в санскритських текстах, влада Нью-Йорку настільки обурилася, що запроторила її за вульгарщину до в'язниці на 3 місяці, після чого вона вийшла і після всіх цих цькувань просто наклала на себе руки. Тому, ну, як західна цнотлива культура, все, що нижче пояса, така, ні, ні, нам тако не треба, що це якась пошлятина. І саме тому мало досі досліджень саме цих йогічних технік, тому що вони в індійській культурі, ясно, що припечені дуже щедро міфологію про те, що це контролювання сексуальної енергії, і можна там за допомогою цих вправ робити речі, від яких західний розум просто піднімає волосся на голові і просто закриває книжку на цьому. Але ми ж зараз не про це, ми про здоров'я нашого тазового дна. Тому намагаємося тепер спробувати знайти м'язи навколо уретри і скоротити їх і з вдихом, з видихом опустити. Вдих, видих. 5 разів на кожну вправу.
Щодня ваш таз вам точно подякує. Можна спочатку пробувати втягувати м'язи всієї промежини, для того, щоб просто знайти весь комплекс подій, а потім намагатися розділити їх. Я в майбутніх відео намагатимусь додавати ці вправи в інші асани. І це відео вважатимемо таким собі вступом, знайомством зі своїм тазовим дном, яке, знаєте, як <coughs> коли шукала переклад української мошонки, було на якомусь сайті зазначено, що у тлумачному словнику Гринченка слово мошонка чи калитка не згадується. І виходить так, як же ж калитка є, а слова в словнику нема. Ну, давайте потрошку нарощувати свій словник, тому що тіло з нами є, і якщо ми щось не називаємо, то дуже часто це означає, що ми його просто зі свого досвіду ніби витираємо. А тазове дно хочеш не хочеш, а з нами до кінця життя. Тому краще <clears throat> про нього думати, пам'ятати і з ним працювати. Нехай ваше тазове дно буде здоровим, красивим і забезпечує вам хорошу якість життя. Пробуйте, скорочуйте, видихайте. Намастунь!